Сьогодні смартфон – це не просто дзвінки, TikTok чи YouTube. Це реальний інструмент, який може спростити життя, зекономити гроші і навіть принести додатковий дохід. Починаємо з простого. Через смартфон ми освоюємо Дію. Потім встановлюємо мобільний банкінг Alliance. І далі починається практика. Без комісій переказуємо гроші дітям, рідним, знайомим. Поповнюємо телефон, оплачуємо комунальні послуги, контролюємо свої фінанси. Усе в одному застосунку. Це зручно, це економить час і це реально працює. А тепер ще один важливий момент. За те, що ви допомагаєте іншому розібратися, Alliance платить бонуси. Запросили товариша – отримайте кошти. Запросили ще одного – отримайте ще. І ваш друг теж у виграші. Він отримує 100 гривень після активації картки. Усе просто. Ви надсилаєте реферальне посилання, друг встановлює застосунок, активує картку, і бонус приходить вам обом. Ліміт до 10 друзів на місяць. Жодних складних умов, лише бажання навчитися і допомогти іншому. Ось так смартфон перетворюється з пожирача часу на інструмент користі, економії і додаткового доходу. І це доступно кожному, незалежно від віку.